Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Командувач повітряними силами Сполучених Штатів в Європі генерал Хекер вважає, що Україні не варто розраховувати на отримання літаків до дві тисячі двадцять п'ятого року. Попри все, ми чули заяви Володимира Зеленського, який закликав надати Україні винищувачі, зокрема еф шістнадцять. Рамштайн, який буде у лютому, вже назвали авіаційним. Скільки винищувачів потрібно Україні, аби, аби мати перевагу над Росією, та коли Україна може, власне, отримати ці літаки? Чи дозрів Захід для такого рішення, на вашу думку?
Звичайно, дуже прикро, що ми, як авіабудівна держава, не маємо достатньої кількості своїх літаків, але на це були свої причини, тому що велика кількість часу нашу країну очолювали очевидні агенти Кремля. От, і вони блокували багато речей, в тому числі виготовлення наших літаків, у тому числі виготовлення там ядерного пального свого, ну і так далі. Це принципові речі були і необхідні для незалежності України. Тому ми маємо розраховувати зараз на допомогу Заходу, під гарантії якого в свій час ми, до речі, віддали всі наші е, крилаті ракети Росії, які потім прилетіли до нас. Тому не дивно, що ми просимо ну, певної зброї, в тому числі літаків у Заходу. І я думаю, що Захід дасть нам достатню кількість літаків. Скільки це буде? Ну, якщо Захід дає все необхідне, то це можуть бути сотні літаків. Питання в тому, чим вони будуть озброєні, які ракети вони будуть нести, яку тактичну роль вони будуть виконувати. Чи можна виконати цю тактичну роль, наприклад, з допомогою дронів, великої кількості дронів? Чи буде це безпечніше і дешевше, ніж літаки? І якщо все зважити, то можливо, що армія дронів буде більш доцільною в багатьох випадках. Але є ті моменти, коли дійсно потрібна лише авіація і тільки авіація. Нам протистоїть вже, скажімо так, не найсучасніша авіаційна техніка Росії, багато старих літаків. І питання переваги у повітрі, воно вирішується, перш за все, протиповітряними системами і протиракетними системами, які вже Захід нам дає. І це дає нам перевагу у повітрі.
Тому казати, що от літаки це буде панацея, ні, це не панацея. Це е, один з необхідних елементів. І я певен, що Захід дасть нам їх достатню кількість для перемоги над Росією. Причому це буде найближчим часом. Е, питання підготовки пілотів, наземної бази, обслуговування і так далі, воно теж залишається. І це дуже важке питання для переозброєння на інший тип літаків. Тому що літаки – це не лише літак, який літає, це технічне обслуговування цього літака щоденне, поточний ремонт, це обслуговування технічного персоналу, це, це навчання цього технічного персоналу, інженерного персоналу, це навчання пілотів. Це дуже-дуже багато ланок, які треба одночасно вирішити для того, щоб отримати літак. І е, наскільки скільки часу і грошей це буде потребувати, це теж питання. Тобто, або армія дронів сьогодні, наприклад, яка може літати вже завтра і вже завтра виконувати бойові задачі, чи е, сконцентруватись на літаках, які зможуть працювати лише тоді, коли будуть виконані всі умови для їх дій. Така, таке питання.